Митрополита Української автокефальної православної церкви Василя Липківського вшанували у Теребовлі. В будинку культури відбувся вечір пам'яті, присвячений митрополиту, якого називають апостолом релігійного відродження. В урочистостях взяли участь і представники духовенства на чолі з високопреосвященнішим архієпископом Української автокефальної православної церкви Мстиславом.
Ми згадували митрополита Василя Липківського, першого предстоятеля Української автокефальної православної церкви, який, почувши голос народу, а й означає голос Божий, став першим ієрархом нашої незалежної церкви, так як за словами апостола Павла, який говорив про те, що кожен із нас, коли проповідує багатьма мовами, а для того народу скаже тільки кілька слів, щоб народ зрозумів, то вони і увірують в Христа. Саме таке бажання і палка віра, яка була митрополита Василя Липківського, показала істинний шлях для нашої Української автокефальної православної церкви. З тисяча дев'ятсот сімнадцятого року ми побачили, що народ хоче бути відділений від Московії, від цієї панівної касти, яка хотіла стати і нав'язатися братом для нашого українського народу. Розуміючи свою самосвідомістю як побожного християнина, а зокрема як українця, ще в той час буде знаною людиною і вченою людиною, митрополит Василь Липківський врозумів в своєму житті, що кожен із нас повинен віддати частичку свого життя для того, щоб український народ мав незалежну церкву, щоб трудитись для того, щоб в єдинстві сили і могутності українська держава була в єдності.
Духовні пісні, роздуми над життям митрополита у контексті розвитку церкви. Студенти та викладачі Теребовлянського вищого училища культури підготували вечір пам'яті Василя Липківського.
Мені дуже приємно сьогодні, що в нас е, така зустріч з священниками, з владикою автокефальної церкви. Е, хочу похвалитися, що я маю орден Арсена Річинського. В свій час мені владика Мефодій подарував.
І я дуже хочу відпрацювати це. Ну, напевно, що до кінця життя я всього не зможу зробити. Але сьогодні я задоволений тим, що наші студенти, наші викладачі приклалися до цього вечора, і вони настільки багато взнали. У нас завжди говорять, що на Західній Україні ми тут підносимо і релігійність, і духовність в нас вище, але ми бачимо по от владиці отцю Василю Липківському, він все-таки з Києва, з центральної України, і там йшла боротьба, і там нищилась церква, не тільки наша, ще й скоріше, як греко-католицька. А наші студенти сьогодні, я думаю, що вони задоволені, вони багато почерпнули, і я задоволений разом з ними, тому що чим більше людина знає, тим вона освіченіша, інтелігентніша, і я стараюся, щоб наші студенти такими були. Все, що можна прочитати, ми їм скажемо, що і на уроках доповнимо це, а сьогодні, а сьогодні, звичайно, що не бари виховують, а виховують зовсім інакше. Людина повинна відчувати, щось мати в серці.
Василя Липківського вважають творцем відродження тисяча дев'ятсот двадцять першого року Української автокефальної православної церкви, видатним богословом, мислителем, публіцистом, педагогом, проповідником, перекладачем і релігійним письменником. Родинне коріння предків Василя Липківського сягає Галичини. Юний Василь здобув початкову освіту в Уманській бурсі. Згодом навчався у Київській духовній семінарії, отримавши учений ступінь кандидата богослов'я. За час митрополичого служіння доклав надзвичайних зусиль до розбудови Української православної церкви. Відвідав з особистими візитами понад чотириста парафій, де зустрічався з вірними та проповідував. Здійснив численні переклади українською мовою богослужбової та релігійної літератури, є автором історії Української церкви. Тривалий час ім'я Василя Липківського було навмисно забуте не без сприяння цьому тодішнім режимом, адже владі, яка з ненавистю ставилася до всього українського, була невигідною позиція митрополита, який одним із перших на той час почав відправляти богослужіння українською мовою. То були важкі роки боротьби за ствердження і розвиток церкви в умовах тоталітарної більшовицької влади.
Поступово була висвячена нова, незалежна від Москви, Українська православна ієрархія, затверджені головні засади життя Української церкви – відокремлення від держави, автокефалія, соборність, а також рідна мова у храмах та церковних школах.
Це було в Києві в двадцять другому році, тисяча дев'ятсот двадцять другому році, де він перший, один із перших повстав проти Російської православної церкви і, зібравши священників, рукостисканням був рукоположений як єпи-, архієпископ. Е, потім, ставши митрополитом, він працював дуже багато для української церкви. Його проповіді настільки були важливі, що аж було приємно слухати їх. В мене є от книга його проповіді, і це просто коли читаєш їх, зачаровуєшся тим, настільки він висвітлював події великої своєї праці як духовний пастир.
Окрім інших талантів, Василь Липківський був блискучим проповідником, володів живою, пристрасною, образною мовою. В одній зі своїх проповідей він сказав слова, які актуальні і зараз. «Коли ти не станеш згуртовано в обороні своєї вітчизни, то плакатимеш у московській неволі, як у Святому Письмі плакав колись народ Ізраїлю на ріках Вавилонських у вигнанні».
Він висвітлював Євангелію і євангельським вченням дуже багато навчав свій наш нарід, церкву для того, щоби пізнати істину, яка полягає, полягала в любові один до одного і патріотизм в дусі відродження української нації, церкви, а також великих ієрархів, які мали місце в житті нашої церкви. Тому що дуже багато є постатей, яких церква не хоче або різними способами, особливо російська, заманює для того, щоб вони не могли бути відкриті для нас. А він якраз був тим світичем, який відкривав у своїх проповідь, навчаючи ту велику науку про Христа і любові до того народу, якого Христос любив.
Тоталітарний режим, який руйнував храми, плюндрував церковні речі, знищував ікони і все святе, давно стежив за митрополитом. У віці сімдесяти трьох років Василя Липківського розстріляли за вироком трійки ен ка ве ес. Це було у кінці листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Точне місце поховання невідоме.
тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року реабілітований за відсутністю складу злочину. Духовенство і парафіяни сучасної Української автокефальної православної церкви Василя Липківського шанують як святого.
В свій момент, коли його відпустили після трьохмісячного ув'язнення у Харківській в'язниці і перебуваючи на соборі, він заявив такими словами: «Чого боїтеся? Чому хіба ви не знали про те, що ви будете дбати про незалежну церкву і дбати про український народ, з вами будуть так поступати?» І дійсно наслідували слова Христа Спасителя, який говорив в свій момент, що настане той час, будуть всі думати, що служать Богові і будуть вас вбивати. І так і наслідував митрополит Василь Липківський. Закінчуючи земний свій шлях, він ревно стояв за українську і незалежну церкву, твердо тримаючись витоків українського народу, дбаючи про народ. Бо засіяні зерна віри, що були Андрієм Первозванним на Київських горах, дають основу про те, що в нашій державі була незалежна церква і називалась незалежною для диптиху. Коли ми звертаємось до витоків історії, ми мали Константинопольську Вселенську церкву, яка ще в вісімсот шістдесят другому році була представлена тут ще до Володимирового хрещення на прабатьківській українській землі.
Хочемо відновити цю історичну дійсність, яка має місце у тому, в тій величі, яку мав Василь Липківський. Ця постать, яка і відкрила двері для української нації в церковному служінні, основи яких лежить повнота великої віри відновлення.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято, знищено не раз. Боже, Україну збережи, збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, і солі піднятись поможи нам, і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи, збережи, Господи, помилуй нас.
Грішні діти, діти не чужі, Отче наш, почуй щирий глас. Боже, Україну збережи, збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.